Всім привіт, друзі, з вами я Demon. Сьогодні ми будемо грати в таку гру, як, е, получається, захисти свій дом, щось ось таке. Вибачте, що що я забув. Просто це м, дуже коротше, давайте своє робити. Так, камера безопасності. А, останови, так. Ну тоді давайте. Так, мені грошики так будуть е, робитись. Давайте зайдемо у молоточок. Так. Магазин може. А. Ось чому у нас нічого не хотіло. Так. У мене питання. Ем, як це грати? Так, значить, ми можемо ось такі, як штук. Турелі ставити, камери ставити. М, Ось тут ми дивимось по камерам. Ось тут ми можемо поглубже піти. Угу. Так. Ага, це треба. Ну, давайте пропустимо, то ну, може бути дуже довго. Так. Ну окей. Давайте. Угу. Так. Ну, давайте спочатку поставимо один, два, три. Давайте ось тут будуть двері. Так. Так. Якщо що, я грав вже в мене, я знаю, як, що так, як. Що тут. Давайте тепер ось ось так зробимо. Вижити ночью. Окей. Ой. Десь є що прибирати. А! Та чому битися мені? Понял? Так а як там битися?
В нас нема якби як. Давайте к другим захист зайдемо. Десь мене не буде вбивати. Давай, давай. Так. О, вибач, що ти тут? Якщо ти мене дивишся, я просто перше зайшов і мені треба якось вижити. Да. А! Сюди. А! До побачення. Хух, вижили. Е, Ну, ми, напевно, вмремо. Так. Сразу же так. Де наш дім? Так. Так. Давайте. Ні-ні-ні-ні, вийти. Ой-ой-ой-ой-ой. Вкладки. Це получается. І так. Хопа. Хопа. Допоможіть. Допоможіть. Так. О, окей. Це нас спасли. Вона перша тільки. Я не знаю, як тут зараз мені жити. Певно, зараз буду швидесенько, поки ніхто мене не бачить. Отак брати. А! Вибачте, ну просто я не можу. Це що таке? М-да. Зараз що буде? Так, хух. А? Типу, здохнув і все. Давайте захист поставимо. А що так дорого? Окей. Так. Це ось таке. Так. Окей.
Давайте зараз швидесенько. У нас є ще час. Так, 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 так. І да, е, хто хоче, щоб були відео по оригінальному Майнкрафті, тоді давайте на... М, О, давай мені зброю, зброю. Бомба, хорошо. Це дуже добре. Давай, давай. Юс! Тепер в мене є чим оборонятися. І ще одне. Ну, окей. Хоча б щось, так, друзі? М, Давайте візьмемо настроїть. Так. Угу. А є тут щось? Нема. Так. Фермерство. Що за фермерство? Так. Окей. Мебель. Так. Декор. Ні, ну, свет. Поки що, я думаю, треба займатися стройкою. Ну, давайте ось ось так. Поставимо заборчик. Тому що, мені кажеться, тут така ж логіка, як в Майнкрафті. Так. В Майнкрафті завжди допомагав мені заборчик, щоб захиститися. Що це таке? Нам. Ну, закінчуйся вже. Так, довго ще це буде. Yes, ми вижили з вами, друзі. Що давайте зараз хоп. М, Стопе. Це зрозуміло. Ну давайте ось так.
Якось тут странно працюють. Угу. Тепер я зрозумів. Якось це все робити. Окей. М, Ладно. Ну, якщо набереться, ну, давайте вже на все, так? Якщо на цьому відео збереться, ну давайте так. Три лайки, м, буде нове відео, так. А якщо хочете, щоб я реальний Майнкрафт вже, ну, реальний знімав, тоді давайте, щоб на цьому відео зібралося. м, Давайте скільки? Ну, давайте двадцять л- лайків на прошлому відео. На прошлому именно, не на зараз. Ну, а з вами я був Демон. Ну, всім гарного дня. Всім пау! Ой, вибачте, пау.